25 серпня російські військові вбили двох людей у Свесі. Чоловік та жінка їхали лісом на мотоциклі, коли поруч розірвався російський КАБ. Обстріли селища не вщухають вже другий тиждень, розповідає свесянин Михайло Комендант. Загибле подружжя знайшли за лічені метри від подвір'я чоловіка.
Особенно 24-25 числа и день, и ночь. Было, ну, в общем, хто його, прильоти були, а то оттуда, то оттуда, хто його знає. Возле мотоцикла знайшли двох. Двох. Ну, правда, вот моя жена быстро позвонила, что хорошо, скорая приехала, и этот, пожарники приехали. Вони недавно сюда, вони жили где-то в центре, а приехали сюда, там, типа фазенда, мать її тут живе, їхня живет. И, може, у матери ж были. Ехали от матери.
За словами Михайла, багато мешканців Свеси вже виїхали з селища. Багато торгових точок не працює. Чоловік говорить, що місцеві підприємці нерідко безкоштовно віддають продукти людям.
По продуктам сказать, что, ну как вам сказать, на базаре, в магазинах есть. Ну, вот вчера, что света там, вот это перебои, так, да, ну, сказали, где магазины свет отключили, типа бесплатно почти что, да, ну, эти, скинули цены, а что дальше, я не знаю, что будет.
94-річна Олена Білка жаліється, що у Свесі закрились всі аптеки. Попри небезпеку, жінка не збирається евакуюватись з селища.
Лекарство хотела взять, аптеки позакрыты все, магазины тоже. Ничего не можем купить. Правда, тут бесплатный хлеб дали в Олимпе, там мороженое отдавали. Но с лекарством люди бегают, спрашивают. Уезжать? Не, я две войны прошла. Я одна на четвертом этаже, я не боюсь, я в этом доме на краю, если ударит сюда, мне все равно, я жила уже.